Бувають такі моменти, коли треба зараз і негайно. Готую шоколадні тістечка. Яйця з цукром взбиваю в гарну пухку масу. Наступні інгредієнти – це борошно з розпушувачем, какао і молоко з олією. По черзі на невеликій швидкості додаю молоко, борошно, олію, борошно і какао. Духовка розігріта на 180 градусів, випікається 35-40 хвилин. Не гаю часу, роблю заливку. До молока додаю цукор, какао. Ставлю на вогонь, довожу до кипіння і кип'ячу одну хвилинку. Коли бісквіт мій випікся, я його проштрикую гарненько зубочисткою і заливаю заливкою. Пиріг гарячий і заливка гаряча. І прикрашаю молочним шоколадом. Залишаю його в спокої до повного охолодження. Поспішаю нарізати. Хочу нарізати квадратиками, щоб було порційно і симпатично. Дуже смачний цей бісквіт, він швидко готується, вологий, мега шоколадний, апетитний. А я кличу своїх домашніх.